Володимир Кличко у свої 48 повертається на ринг. Боксер хоче стати найстаршим чемпіоном світу. Про це повідомляє його промоутер Том Лофлер виданню ЄС News.
He's 48 years old.
Йому 48 років, у березні буде 49. Якщо хтось і здатний це зробити, то це Володимир.
Наразі рекорд, який має на меті перевершити наш боксер, належить легендарному Джорджу Форману, який здобув титул у 45 років. Останній раз Кличко виходив на ринг у квітні 2017 року, програвши Джошуа достроково. Зазначимо, що Володимиру Кличку прогнозували реванш із Тайсоном Ф'юрі, проте той повідомив про завершення кар'єри. Також була інформація, що український боксер може зустрітися із Даніелем Дюбуа.